Христос Воскрес, воістину Воскрес! Доброчесні отці, достойні, вірні нашої архієпархії, теж митрополії, прийміть щирі вітання в день Воскресіння Христового. Переживаємо трудні часи, війна нас не оминає, але надіємося і довіряємо Ісусові Христові, що так як Він переміг смерть, так само і наш народ переможе цю смертоносну навалу, цей смертоносний напад, який тепер завівся у нашій батьківщині в Україні. Ісус Христос переміг зло, переміг гріх, переміг темноту. І Він також допомагає нам, щоб ми всяке зло, особливо коли йдеться про зло духовне, щоб ми його перемагали. Звичайно, його силою людина стільки сили не має, але коли просить Бог такої сили, завжди людині дає. Тому я вас всіх щиро вітаю з цим великим святом Христового Воскресіння. Бажаю всім миру, спокою, щастя і теж перемоги наших Збройних сил над ворогом. Також насамперед всім бажаю перемоги нам у наших серцях всякого зла, всякого демонського засилля. Хай Воскресіння Христове буде для нас всіх великою радістю і великою надією на краще. Христос Воскрес, воістину Воскрес!